Привіт, Коломия! Знаходимося на вулиці Театральній, і тут зібралися викладачі музичних шкіл. Знову в Коломиї новини, і знову вони дивацькі, тому що вирішили, що вчителі музичних шкіл якось зловживають своєю надмірною владою і при своїх скромних зарплатах чимось наживаються і хочуть встановити термінали обліку часу. Термінали, які треба буде пропікувати кожен раз, як ти на роботі, щоби облікувати, скільки часу вони проходять, е, проводять на роботі. Е, Вчителі кажуть, що це додатковий тиск, це якесь створення образу режимного об'єкту, це якась недовіра і, зрештою, неповага. Вони вбачають в цьому образу, наче вони чимось зловживають. Насправді в них скромні зарплати. Сьогодні в цьому дворику першої музичної школи зібралися вчителі школи номер один, номер два, а також оркестранти з нашої філармонії. Давайте поспілкуємося і попитаємось. Ну, мушу зазначити, що термінали обліку часу вже закупили, вартують вони тридцять вісім тисяч гривень і розраховані на п'ять закладів. Будемо ще дзвонити до начальниці управління культури, щоб вона нам роз'яснила, в чому справа. Добрий день. Зараз у нас тут друга музична школа зібрана. Від першої хтось є чи ні? Є і перша музична школа, і філармонія. Розкажіть, будь ласка, що, чому ви тут зібралися?
На рахунок терміналів, які будуть фіксувати наш прихід і відхід з роботи. Так, чітко.
А для чого? Може, якийсь був прецедент, що вчитель рахувався на роботі і не приходив? Ну, чому, чому таке рішення прийняло управління культури?
Ні, це невідомо, це невідомо, це невідомо, хто прийняв рішення і невідомо для чого. Моя думка, на часі було би краще, якщо є лишні гроші, забезпечити музичні школи потрібним інвентарем, який ми купуємо за свої гроші, а не е, маємо забезпечення такого. Так що тут е, все є, і ми працюємо понаднормово, і це так само всі знають, і це батьки знають, і, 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 і ну, хто е, в тій справі е, в, знається, бодай трошки, він знає, що таке вчитель музичної школи.
Ну, я випускниця музичної школи і точно знаю, що графік завжди плаває, бо з кимось треба трошки довше позайматися, когось треба відпустити, бо дитина після уроків може погано почуватися.
Абсолютно є
І перед академконцертами це завжди додаткових кілька уроків, до вечорів, до, доки не, не...
конкурси різні. Так, це є, це і все позаурочна робота. Хто буде це фіксувати і як це буде оплачуватися, так само це нічого. Тут тільки фіксується то, що спізнився, нема грошей. Швидше пішов, нема грошей. От таке Таке відношення до, до, тепер до, до вчителів в час, який так не, нелегко і, е, ну, одним словом.
До нас приєдналися люди до нашого ефіру. Я нагадаю, що вчителі музичних шкіл та оркестранти з філармонії проти того, щоб встановлювали термінали обліку часу, бо вони вбачають в цьому, в принципі, приниження, бо наче їм не довіряють, наче вони не виконують добре свої обов'язки. А якщо ви дивитеся і вас це зачепило, шановні глядачі, висловлюйтеся, ваша думка важлива для того, щоб вплинути якось на рішення. Тут є представники оркестру, два брати Могильняки. Скажіть, будь ласка, яким чином ви би мали зловживати, що вас треба контролювати, скільки часу ви проводите на роботі?
Ну, е, ми в оркестрі граємо з дві тисячі сьомого року, тобто це наш вже багаж, багато років ми працюємо, і, і таке перше приниження. Тобто, коли прийшло це пришестя, я це інакше не називаю, тепер, так, це пришестя є, бо перед тим був у нас е, е, екс-очільник е, Станіслав Баланович, це людина е, не з нашого регіону, далека від нашої культури.
Оця влада теперішня, остання, яка змінилася, тобто ми ж...
І е, коли була перша нарада, е, коли його призначили, він сказав, я краще піду покурю кальян, ніж піду на ваш оркестр.
Так, мені краще це, або краще я буду в барі сидіти і буду
Виступ.
Тоді стояло, власне, питання про закриття оркестру.
щось пити.
Так, трембіти. Тоді був, був резонанс, але, бачите, воно так не йшло в маси. Тобто ми всі оркестри відстояли, але така людина керувала культурою, це нонсенс. А теперішні очільниця, це взагалі приниження всіх вчителів, всіх музикантів. Як це, ну, у нас графік плаваючий, у нас концерти бувають і зранку, бувають і в дванадцятій годині, є і в шостій вечора. Як це має фіксуватися? Тобто, якщо ми йдемо на репетицію, а у нас концерт не в репетиційний час, то це, виходить, ми граємо задурно. Тобто,
У мене ще одне питання. Репетиція в залі філармонії – це одне, але ви граєте ж і вдома займаєтесь.
так, додатково.
Як цей час облікувати?
Та, плюс, е, е, от створили не філармонію, все гарно, перекрили дах, зробили ремонт, це молодці. Е, е, їм у спадок перейшли два висококласні колективи, це Біг-бенд Коломия і ми Трембіта. Вони це не створили, але вони зараз своїми е, необдуманими діями, непрофесійними, це не професійні дії, вони це можуть завалити. У нас був, е, пам'ятаєте, е, наш ювілей, коли Коломия святкувала сімсот сімдесят п'ять років, був е, хор «Велетень» і був симфонічний оркестр.
сімсот сімдесят п'ять років.
Де той зараз симфонічний оркестр? Ну його гарно завалили.
Немає.
Чому? Вони собі зробили думку, зробимо молодіжний оркестр. Де він зараз є, заграв один концерт і, і забули.
Забули.
Тобто вони за щось беруться і не розуміють, як, як то втримати. Я кажу, вони є
Та я добавлю дещо. Добавлю, наприклад, у нас були хори, чотири хори прекрасних, їх зараз взагалі немає. У нас, у нас зараз Дана Петрівна під загрозою. І, і покуті, що це перлина взагалі українського,
покуття
Так, це візитівка наших танцювальних колективів.
України нашої. Це, і це ніде не має повторити. Так, багато хлопців зараз служать, і зараз вони не можуть танцювати, так, не можуть давати концерти, але тут уже е, цей колектив на, на, ну, може взагалі пропасти, розумієте?
на грані.
І, і тобто вони хочуть пропагувати якусь культуру, але ми не зберігаємо то те, що вже роками було до них, розумієте?
Тож до них створено, до них створено.
Вони так говорять, як е, наш президент, до, до них нічого не було, а вони прийшли, знаєте, і це типу, о, появилося. Ні, це все було вже до них, але тепер треба це зберегти і, наоборот, примножити.
Угу.
А, а от оце...
Такими діями, от, тобто, ну, я сьогодні, я сьогодні е, ходив зранку на прийом до Богдана Миколайовича, хотів почути мера, так, почути, хотів почути з перших вуст його, його думку.
Мера маєте на увазі, так?
Бо думки різні ходять, і я запитався його. І він сказав так, я дав вказівку е, зробити облік часу, але що стосується е, управління культури, ми маємо до п'ятнадцятого жовтня подати своє бачення. Моє бачення — це нереально зробити. Чому? Ми не є комунальне підприємство на, на кшталт полігон екологія чи зелений світ, де вони працюють з дев'ятої до восьмої, там, чи з третьої ранку до третьої дня. Тобто у них це є як, як, ну, як підприємство. У нас як фіксовано, так.
Фіксований, фіксований день.
У нас плаваючий графік, у нас є концерти, десь більше, десь менше. Тобто як це має бути е, фіксуватися, вони самі не знають і хочуть, щоб, щоб ми це їм помогли. Я це не, не розумію, як це технічно бути.
А давайте привідкриємо завісу, скільки заробляють оркестранти.
Вони... О, це саме...
Це ідеальне, це ідеальне питання. Ну, три тисячі гривень. Три п'ятсот, три тисячі.
Тобто мова йде, щоб вам дати менше трьох тисяч,
Три.
Так.
тому що ви забагато заробляєте і
Так.
Нічого не дати.
замало
Так.
То, але ви розумієте, от такими діями
працюєте, так?
Ні, розумієте, хочу зробити якесь гетто, знаєте, обвести там колючим дротом і, знаєте, строго так, ага, прийшов, не прийшов.
просто...
Ну, це таке не може бути. Розумієте, є ж ферми, де там, знаєте, на коровку чіпають якусь штучечку, є собачки в нас по місті бігають, які теж мають. І вони вирішили, давайте ми зробимо всіх людей, зробимо їм карточку, яка буде, ну, знову ж таки, приходити і буде десь щось фіксувати.
Навушки.
Розумієте, тут можна мільйон зловживань зробити. Одна людина може взяти і це робити, але для чого робити це, або ще якусь створювати людину, яка буде це все фіксувати, контролювати. Ну, для чого? Це не буде як покращення.
Тобто це, це не, не та сума.
Це не покращення якесь. І я більше ніж впевнений мільйон відсотків, що якщо взяти е, е, багаж і весь досвід усієї України, де ще таке є і де воно щось показало, я такого не чув.
Ніде.
Ми дзвонили, ми дзвонили, дзвонили у Франківську філармонію, такого нема.
І в Європі нема такого.
Так перше питання було, а це хто придумав?
Дзвонили в...
Зразу.
Для чого це?
Ми їм кажуть, для чого це? Люди зразу що питають, для чого?
Адекватні люди не розуміють, як це у культурі, де всіх плаваючий графік, для чого це робити?
Ну.
Це, це технічно важко зробити. Тобто ти прийшов, підійшов, пішов. Ну, тобто е, таке враження, типу, що зробилося там царство і ми кріпаки. Отаке враження.
Я мушу додати, що закупівля цих терміналів вже відбулася, вона понад тридцять вісім тисяч вони
Так, розумієте, вчитель.
Тільки термінали, а далі це не все.
вартували, але якщо дивитися їхню вартість на ринку, це дві з половиною тисячі, а тут за п'ять штук тридцять вісім тисяч. Ну, рахуйте самі, ціна зовсім змінюється.
Але ще система є, крім до терміналів.
І ще хотів би
Ще,
Давай ще про школу щось може.
додати, ще одне добавлю, один момент, можна?
ще хотіли би другу школу,
Добре, кажи, кажи.
Це
потім підійдемо до вас.
Я добавлю ще одне.
пер- перша школа.
Дуже важливий момент, можна ще одне добавлю. Я, я вважаю, що вчитель – це така людина, це золота людина, тому що вона з тою дитиною з такого маленького віку, ну, ви уявіть, там, чи ти на скрипці грати, чи на фортепіано, чи на баяні. Це, це титанічна робота, розумієте? І заставити, ладно, ми музиканти, ну, одне, ми вже дорослі, але вчителя поставити в такі рамки, я вважаю, що це просто це щось нереальне, і тому подумайте, подумайте і вдумайтесь, ви маєте час це відмінити.
Приниження.
Перша.
Представники першої музичної школи.
Я голова профспілки першої музичної школи.
Що хочу сказати, це іде контроль. Ми маємо контроль, який не має ніхто. Ми маємо контроль з боку батьків, тому що батьки платять гроші і вміють рахувати свої гроші. І ми повністю контрольовані батьками. Це перше. Ми три рази в рік на сцену виводимо дітей абсолютно всіх, і ми мусимо їх це навчити. Крім цих трьох разів, у нас є ще концерти, в будь-який час дзвонить, чи пані Кодіна, чи хто треба грати. І наші діти погнали у запасках з бандурами кудись. Хто, хто за це нам каже дякую? Приниження такого, я працюю поверх сорок років в школі, ще такого приниження вчителя я не пам'ятаю. Колись музична школа – це був храм. У мене мої батьки ходили, мене тато кланявся до всіх вчителів. На нинішній день це просто нищиться. Я не знаю, чия це ініціатива. І мовчати ми не, ми не можемо. Хоч всі кажуть, так як задумано, все рівно так зробиться. Але я думаю, що до нас приєднаються музиканти, може цілої України, якби це все бачили. А, ще одне. Була я у пана Станіславського тільки що. Він сказав, що освіта вже, вже має це. У мене маса освітян є знайомих. Вони, вони не мають, ні мене, вони не давали ні фотографій, ще нічого цього немає. Він каже, після п'ятнадцятого шукайте ініціативу. Котру ініціативу? Шукайте айтішника, шукайте, це, це виходить за наші кошти. Вони нам роблять добре, тому що вони з бюджету нам це виділили. А якщо ми проти, то беріть і оплачуйте собі айтішника самі.
А я перепрошую, мені попередньо надсилали листа звернення до Мар'яни Кодіної в обов'язків начальниці управління з тим, що ви проти. Був такий лист, так?
Звичайно. А вон, у мене є лист уже і копії документів.
А, а це десь скільки цьому листу?
Ну, це лист написаний того тижня, але так, що музичні школи не були в цьому наказі, їх не було. Тільки був Народний дім, бо я дивилася адреси, то це був надрукований того тижня. А сьогодні ми зареєстрували до сесії і пана Коничака, і пана Станіславського. І до, і до обох я попала на прийом.
Угу.
Так,
Маю пропозицію позвонити до начальниці управління культури і запросити її до нас е- на
не прийде.
Та вона не прийде,
зустріч.
Вона не прийде.
слухайте, людина буде тікати до останнього, слухайте. Не бійся, не бійся і прийди.
На сесію.
От підніми трубку зараз і прийди. Я більш ніж впевнений, ти це дивишся, ти це дивишся, тому...
Ну, вона це, вона має виконання.
Вона це дивиться, так.
Ні.
Добрий день.
О, вона...
Мар'яно, ми знаходимося біля е, музичної школи і зараз е, тут вчителі проти терміналів обліку часу.
Добрий день, привіт.
Чи можеш ти підійти до нас до першого місця?
Мене немає, я у Івано-Франківську в податковій.
А чи можна тоді телефоном дізнатися, для яких потреб ці термінали, що вони мають вирішити?
Я не даю телефоном, я не даю ніяким телефоном ніякої інформації. Я була на нараді у викладачів, і я їм чітко пояснила е, все, що відбувається і як буде працювати термін, термінал обліку робочого часу.
А що є якісь прецеденти, що вони не виконують свої обов'язки, що їх треба контролювати?
Все. Немає. Немає ніяких інцидентів.
А для чого тоді ці витрати?
Наталя, я у дорозі, я за кермом, мені незручно розмовляти.
Добре, ми ще зустрінемось для коментаря.
Так.
Не може приєднатись до нас начальниця управління культури. І ще одне питання: скільки взагалі коштує, скільки заробляють викладачі? Ну, в середньому, я розумію, що навантаження в кожного різне. Наскільки велика зарплата, що треба вас контролювати, чи ви не зловживаєте?
У нас є зарплата і дев'ять тисяч, є тринадцять тисяч, вищі категорії з великим стажем, може й до... Є сім, є.
Сім, шість, так, півставка, ставка.
В- Дуже. За такі, е, розумієте, е, гроші наші, може комусь великі в очах. Але нинішні зарплати є у відкритому доступі. Ми можемо подивитись і ті зарплати, та як і наші. Так що шукати у нас великі гроші – це просто соромно. Я думаю, що прийде час, і колись взагалі цим людям буде соромно перед коломиянами.
Давайте тоді сформуємо від кожної зі шкіл, від е, оркестру звернення,
Я ще за біг-бенд щось хотів сказати.
За біг-бенд, біг-бенд.
звернення за біг-бенд. Ага, у вас працює ще.
Ну так.
Керівник бікбенду.
Співкерівник. Ну, біг-бенд створився більше двадцять п'ять років, який діє. Так, все. Зараз всі рамки принижені, якщо нас вбирають, скажімо, там фікса-, фіксація цих, ну, це стопроцентно всі звільнюються з роботи. Зарплата, самі розумієте, три, три плюс, там, ну, нехай керівник там три шістсот має, три, о, о, отака зарплата. Далі. Що далі? Яке майбутнє? Майбутнє так, що ми зараз, якщо ми розженемо цей колектив, тобто це є і старші, і молодші люди, зібрати потім докупи буде нереально. Чому я кажу за, за розженем? Тому що є е, фіксована кількість репетицій, немала кількість, але окрім того, є концерти, є, е, значить, ми обслуговуємо місто, тому що це не тільки біг-бенд, як джазовий колектив, це є духовий оркестр, це є похоронний оркестр, це е, в минулому, значить, на ратуші хлопці грали, розумієте, і це все входить е, е, в цю суму. Далі, теперішнє ясно, так, так якось попали ми в такий час зараз, не, не, непростий для нашої держави. Е, ну і далі хочу сказати за майбутнє. Майбутнє в чому? Майбутнє в тому, що наші діти, наші випускники, досвідчені музиканти, котрі мають вищу освіту, дивляться, що твориться в Коломиї. І подумає, слухайте, я що буду йти після консерваторії? А що таке консерваторія? Чи що таке училище? Це є постійні заняття. Це не то, що ти закінчив юридичний, чи, чи ага, купив ручку, комп'ютер і зошит, і все. Тут треба інструменти купляти, які коштують тисячу, дві, три тисячі доларів, щоб здобути ту освіту, щоб потім прийти на ці чотири тисячі і, і вибачте, і, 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 при, так, само собою, з дитинства, і, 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 і нині вчуся, в п'ятдесят п'ять років далі нині вчуся, тому що е, творчість – це і постійний рух, постійний досвід і постійне удосконалення.
І скільки років навчання? Вдосконалення.
Ми хочемо стримати ці оркестри, ми просимо голову, щоб він, колишній музикант, зрештою, так само він служив в армії, був в оркестрі, закінчив музичну школу. Я думаю, що він розуміє, що таке музика. Це не є, я не боюся ніяких фіксацій і ніхто не боїться. Просто ми такого приниження не будемо терпіти. Ми всі одно, однозначно розраховуємося. Тобто філармонія помре. Я це заявляю відповідально.
Я дякую всім, хто тут зібрався, бо саме ваша активність може змінити щось на краще, може вашої думки дослухається. Будемо звертатися до влади Коломиї, будемо запитувати, наскільки це важливо, <laughs> щоб контролювати вас і наскільки це е, вартує тих грошей, які виділили на це. Але е, бачу, що начальниця управління культури не збирається сходити з цього шляху. Будемо стукати до, е, до міського голови, можливо, все ж таки достукаємося. Будьмо на зв'язку. Дякую, що зібралися, і дякую за вашу активність.
За вашу активність і небайдужість.
Чи я не добре сказав на рахунок
Дуже добре.
Я ні, ми мали, мали, мали філармонію.
роз'яснительної роботи?
Я ще відійду, поясню, бо бачу, що вас багато приєдналося і, мабуть, ви спочатку не зрозуміли, що тут відбувається. У Коломиї вирішили контролювати вчителів музичних шкіл, оркестрантів, художню школу, здається, ще музей історії міста, але я буду уточнювати цю інформацію. Щойно тут е, ці люди, представники культури, музиканти, зібралися з дворику музичної школи номер один. Біля двадцяти п'яти людей. Вони виступають проти цих терміналів обліку часу, адже вони вбачають в цьому велике приниження для себе, адже їхню роботу замість них ніхто не зробить. А йдеться, друзі, про смішні суми. Це зарплата оркестрантів три тисячі, у керівника оркестру три тисячі шістсот. У викладачів, залежно від навантаження, від шести до десяти і плюс-плюс, якщо вони мають дуже велике навантаження, але це все одно не є великі гроші. Тим часом в управлінні культури вирішили, що їх треба перевірити, чи вони часом не корупціонери, чи вони відвідують роботу, і закупила термінал обліку часу за тридцять вісім тисяч. Музиканти наші активні, ходили до мера. Зараз ми дзвонили також до начальниці управління культури Мар'яни Кодіної. Вона сказала, що термінали необхідні, вона все пояснила на нараді. Нам прокоментувати високу необхідність цих терміналах відмовилася. Наразі ми завершуємо наш ефір, але дуже чекаємо на ваші думки, чи потрібно це і чи дійсно це не є приниженням, бо наче якась недовіра. Я запиталася напряму, чи були прецеденти, коли хтось не виконував свої обов'язки. Ми ж розуміємо, що заняття музики – це є е, учень і вчитель, і ніхто, е, крім вчителя, це заняття не проведе, ніхто не підготує дитину до академконцерту і до виступу. Е, ясно, що навіть є і додаткові уроки для того, щоб підготувати, якщо дитинка не встигає. Якщо тут є батьки, дітки, яких навчаються в музичній школі, якщо вам не байдуже, якщо ви самі навчалися в музичній школі, будь ласка, долучайтеся, пишіть, ми збираємо ваші коментарі, ми їх всіх надішлемо міському голові і будемо апелювати, можливо, влада нас почує. Дякую всім, хто був з нами цей час.